Мережевий фільтр-подовжувач R Z T K Power Strip Pro. Це сучасний і багатофункціональний пристрій, який забезпечить вам зручність та безпеку при використанні електроприладів. Завдяки своїм численним особливостям він стане незамінним помічником у будь-якому домі або офісі. Особливості: два порти U S B Type A, один порт U S B Type-C P D двадцять W, три розетки, кабель із чистої міді, захист від перевантаження, високоякісні матеріали, отвори для кріплення, вогнестійкий корпус, перемикач on-off. Два порти U S B Type-A забезпечують швидке заряджання ваших пристроїв. Ви можете бути впевнені, що ваші смартфони, планшети та інші гаджети отримають необхідний рівень живлення в найкоротший час. Один порт U S B Type-C P D двадцять W дозволяє заряджати сучасні пристрої, включаючи новітні моделі смартфонів і планшетів. Підтримка Power Delivery двадцять ватів гарантує швидке та ефективне заряджання, що особливо важливо для пристроїв з великими акумуляторами. Три розетки забезпечують можливість підключення одразу декількох електроприладів. Ви зможете використовувати побутові прилади, офісну техніку та інші пристрої одночасно, не турбуючись про нестачу розеток. Кабель із чистої міді гарантує стабільність передачі електроенергії та довговічність. Використання якісного матеріалу знижує ризик перегрівання та пошкоджень кабелю, що підвищує безпеку використання. Захист від перевантаження забезпечує надійну роботу пристроїв, запобігаючи можливим аварійним ситуаціям. Це особливо важливо при підключенні потужних електроприладів, адже захист гарантує безпеку і збереження вашої техніки. Високоякісні матеріали, використані при виробництві R Z T K Power Strip Pro, забезпечують його міцність і надійність. Завдяки цьому подовжувач витримує тривале використання і зберігає свій вигляд та функціональність протягом довгих років. Отвори для кріплення дозволяють зручно розмістити подовжувач на стіні або під столом, що допомагає оптимізувати робочий простір. Ви зможете легко організувати кабелі та забезпечити порядок у приміщенні. Вогнестійкий корпус є додатковим елементом безпеки, який знижує ризик загоряння у випадку короткого замикання або інших несправностей. Це особливо важливо в приміщеннях з великою кількістю електроприладів. Перемикач on-off дозволяє легко вмикати та вимикати подовжувач без необхідності витягати кабелі з розеток. Це зручно та допомагає знизити споживання електроенергії. R Z T K Power Strip Pro – це надійний і якісний подовжувач, який забезпечує безпечну та зручну роботу з електроприладами. Він виготовлений з високоякісних матеріалів і оснащений усіма необхідними функціями для вашого комфорту та безпеки. Дякую за твою увагу і перегляд. Підпишись, став лайк, щоб не пропустити наступні огляди. До зустрічі! До нових відео!